Ми ж говоримо про <clears throat> еволюцію розвитку Майдану, то, напевно, є, є еволюція. Чому? Об'єднання? Тому що, фактично, якщо брати право, правий сектор, це е, за віком наші діти в своїй переважній більшості. Ми ж люди, які, яким сорок п'ять, п'ятдесят п'ять, це ті, хто в Афганістані були солдатами. Але на Майдан нас привела одна проблема. Режим, який не чує свій народ. Режим, який е, украв, напевно, мрію українського народу, як, е, <clears throat> до якої влада повинна була ввести цих людей. Проте, обдуривши, вони пішли іншим шляхом, напевно, е, обмінявши це на якісь невеличкі кошти, які е, замайоріли від е, Російської Федерації. Чому об'єдналися е, правий сектор, до якого входять нібито, е, якщо брати Тризуб, якби, е, потім е, які там три організації, не буду зараз їх не, не пам'ятаю, і афганці, тому що зібрався Майдан уже більше як два місяці назад. Вимоги були поставлені до влади. Ні влада, ні опозиція, на превелик, на превеликий жаль, яка б нібито повинна була впливати на прийняття рішення, не почула людей. Чому і дев'ятнадцятого січня якраз правий сектор розпочав штурм е, за, <clears throat> цих е, на Грушевського. Що побачили ці люди і що побачили афганці е, там? Перед Беркутом, який потім пролив кров е, в цій ситуації, стояли вісімнадцятилітні діти. Таким чином можна привести, е, зрозуміти, що влада, сховавшись за строковиками військової служби, які в внутрішніх військах служать, вистави, виставивши Беркут, який двадцять років цей же народ годував, вони...
Пане Петре, я вибачаюся, ми маємо перериватись терміново просто на новини.
Так.
Я от хотіла е, просто підсумувати. Я зрозуміла, що афганці, як е, люди старші, е, відчувають спільні цінності з правим сектором, беруться їх якось врівноважити. І, можливо, спільна, спільне, у нас у всіх
У нас, у нас не цінності, у нас спільна проблема. Це влада, це режим.